Друзі, вітаю! Ми знову на нашому каналі і готувати сьогодні ми будемо ролліні. Знаю, що багато з вас полюбляють це на перекус, знаєте, на сніданок до кави або на обід, такі хрумкі палички. І купуйте їх в мережі, а я покажу, як готувати їх вдома. Тому ми з вами беремо ось такий лосось в мене. Я завжди купую цілий і, знаєте, розроблюю на декілька кусочків, щось солю, щось в уху в мене йде. А ось такі часточки від хвостика ми з вами використаємо в наших ролліні. Тому ось так. І дрібним кубиком нарізаємо. Як ви розумієте, це свіжий, розморожений, я не знаю, який він там до нас приїжджає, кажуть, що не морожений. Тому ми будемо вірити, тому він такий свіженький. Ну, пахне, до речі, дуже смачно. У мене нема запитань до нього. Тому ось так, бачите, який він у нас досить, досить такий щільний, не розвалюється. Тому ось таким кубиком десь 1 см нарізаємо. І так всі кусочки. Десь в мене тут, мабуть, що грам, 200 може, я так думаю. Так, є. Це все підготували і переклали в мисочку. Так, далі шпинат. В мене ось такий свіжий, але ви можете використовувати і заморожений, в брикетах. Знаєте, зараз дуже багато варіантів, тому обирайте на свій смак. Трішечки оливкової олії. І припустимо наш шпинатик. Одна ложка буквально. І шпинат. Є. Починає прогріватися. Якщо ви використовуєте заморожений шпінат в брикетах, його достатньо просто розморозити і віджати зайву рідину і таким чином додати до нашої начинки. Я знайшла такий, тому буду використовувати його. Ось так припустили, просто щоб він не втратив колір, вимкнули, все. Одна хвилинка, готово. Додаємо його. Ось так, до нашої риби. Далі. В мене бринза, але можна використовувати фету або, навіть будь-який вершковий сир за вашим смаком. Ось так просто взяли і подрібнили руками.
Десь половина пачечки в мене ось так виходить. Бо я хочу відчувати все ж таки, знаєте, смак червоної риби в ролліні. Так, є. Все, начинка наша готова. Я використовую бринзу, або якщо фету, то вже сіль ми не додаємо. Якщо вершковий сир, то трішки маємо додати. Єдине, що я додам, знаєте, що перчик. Так, для смаку, для смаколиків наших. Готова. Начинка готова. Так, ось так розподілили. Дуже смачно. Так, далі. Тісто філо. Ми з вами вже з ним працювали. Я його ось, бачите, так відкладала, ховала, тому розвертаємо і використовуємо далі. Пам'ятаєте, так, що воно у нас сохне, тому будемо ось таким чином зараз завертати. Завертати маємо швиденько, тому ось так я розкладаю з одного боку начинку. Ось так. Є таку тоненьку, бачите, смужечку, і з іншого боку. Ось так. Зараз, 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 зараз є. Так. І загортаємо. Ось тут зеленюшки також додали. Є. Тепер, дивіться, з цього боку починаємо ось так загортати, загортати до середини, до середини, до середини. Ось так. І з іншого боку робимо те ж саме. Загортаємо. Ось так, ось так, ось так. І тут вони у нас раз і зустрілися. Ось такий ролліні в мене буде. Є. І таким чином формуємо всі інші. Так, наступний листочок, начинка. Поїхали. Так, ну а поки я тут загортаю третій ролліні, бачите, які красунчики в нас вийшли. Ось так. Я вам нагадаю про тісто філо, яке ми знову ж ось так ховаємо, загортаємо щільненько в рушничок і знову, знову його ховаємо. Так, є деко, пергамент.
Я ролліні. Поїхали. Хо-хо. Нічого, вмістимо. Трошки незвичайна форма, да, здається, і такі вони у нас довгенькі, красивенькі. Але що я хочу сказати, що ось такого розміру хватить для повноцінного такого другого сніданка, перекуса. Можна взяти на роботу, можна дати дитині до школи, і мені здається, ну, повноцінний такий варіант. Тому мені треба жовточок. Пішло все разом, але нічого страшного. Так. Жовточком змастимо наші ролліні. А поки я це все роблю, ви не забувайте ставити вподобайки, нажимати дзвіночки, щоб не пропустити чогось дуже цікавого, підписуватись і коментувати. Змастили. Так, і за бажанням можете ось так притрусити ще кунжутним таким зернятком. Краса, правда? Є. Духовка 180 градусів, в мене вже розігріта. 5-7 хвилин. Поїхали. Оп! Oh my God! Гляньте, яка краса! Ох, поки писала рецепти. Так, опа. Я вимикаємо. Опа! Гляньте, яка краса. Ой. Неймовірна смакота. Має бути. Ну що? Поріжемо, може, їх. А! Ай, боже, які соковиті всередині. Ось ви тільки подивіться. Начиночка гарненька, красивенька, рибка. Ой, ну що, скуштуємо? Ось такий шматочок у мене. Гаряче. Дуже соковита, неймовірна риба зі шпінатом. Ну, це взагалі дуже таке класичне, класне поєднання. Дуже мало тіста, багато начинки. Саме те, що потрібно для перекусу, для сніданку і, я навіть скажу, для здорового харчування, мабуть. Тому ж, якщо ви любите ролліні так само, як і я, пам'ятайте, вподобайки, дзвіночок, підписка, коментарі. Я дуже на них чекаю. Підтримуємо український контент в Ютубі.
Неймовірно.